Захід розпочався з покладання квітів до стели пам'яті, присвяченої Героям України. Серед учасників Тетяна Лісова, сестра заступника командира полку «Азов» Дмитра Букарьова, який загинув у полоні. Жінка каже, такі заходи є важливими, як нагадування про злочини Росії проти України.
Мій брат рідний разом з сином в 2014 році вони пішли на наш захист, вони були першими добровольцями. І на момент вторгнення брат був в Маріуполі, боронив Маріуполь. За весь свій військовий шлях про нього взагалі складали легенди, бо він виживав там, де вижити було неможливо. Наче взагалі казали, що він безсмертний. І він пережив оборону, він вийшов в полон під гарантії, але в полоні його вбили беззбройним.
Нині спільнота, яка ініціювала проведення заходу, домоглася його визнання на державному рівні. То також підтримують родини, чиї близькі досі перебувають у полоні.
Ми тримаємо цю тему полонених, безвісті зниклих в медійному просторі. І там за можливості люди виходять на акції. У кого немає сил, бо це, і для когось це дуже виснажливо, то і просто робить репости, дописи. Ну, це все дуже важливо, тому що ця тема має бути в інформаційному просторі дуже активною.
У пані Олени брат перебуває в полоні. Зараз родина не має жодних звісток про нього, але близькі продовжують чекати на його повернення додому.
Спершу ми думали, що це був якийсь очередний вкид, аби нас якось зрівноважити, вивести себе, вивести на емоції. Але, на жаль, тоді все підтвердилось. Ніяких ні даних, ніяких новин від брата ми не отримували. Потім, коли вже були списки про жахливі ці всі події, так, звісно, ми його не побачили, не слава Богу, що все так обійшлось. Але на даний час він перебуває в колонії, їх не догодовують, вони в жахливих умовах, їм не надають жодної медичної допомоги.
3 роки Русудана Павліченко чекала, щоб день вшанування пам'яті страчених і загиблих у полоні був визнаний на державному рівні. Сьогодні вона прийшла вшанувати всіх полеглих, зокрема свого чоловіка.
В теракті в Оленівці в 22-му році загинув мій чоловік Павліченко Сергій Миколайович, псевдоброня. І був похований тут, в Черкасах.
Суспільство має розуміти, що таке полон і до чого він призводить, тому такі заходи необхідні, адже пам'ять про наших героїв має залишатися живою, каже Олександр Гащук.
Сьогодні ми віддаємо шану полеглим, загиблим людям і добровольцям, і військовим, тих, хто були в полоні, і цивільним людям. Такі заходи, вони потрібно проводити і масштабувати. Чому? Тому що це вперше за все це пам'ять наша.
Зі слів очільника області, ця дата передусім приурочена до подій 2022 року в Оленівці, де вбили щонайменше півсотні українських військовополонених.
За попередніми даними, спочатку росіяни давали статистично, що це там 46 осіб. В реальності ми сьогодні можемо говорити про 53. Багато хто загинув навіть на шляху там до медичних закладів. І саме ця дата стала таким підсумком всіх злочинів в Росії, які пов'язані саме з полоненими. Адже в полон попадають і військові, і цивільні, і волонтери, і навіть ті самі і медики. І велика кількість тих, хто згинув в полоні, був закатований, вони залишалися довгий час розмитими.
Анна Могильна, Руслан Петренко, служба новин телеканалу «Ільдана».